Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Dreame H чотирнадцять Dual. Це не просто черговий пилосос, а багатофункціональний пристрій нового покоління. Він поєднує у собі три формати прибирання і змінює одразу кілька девайсів, дозволяючи повністю забути про складність щоденного догляду за домом. Можливо, це саме те, що ви шукаєте зараз. Тож пропоную почати огляд прямо зараз. Але перед початком традиційно вподобайка, підписка, а ми полетіли. Dreame H чотирнадцять Dual продуманий до дрібниці. У коробці ви отримуєте не лише сам миючий акумуляторний пилосос, а повний набір аксесуарів. Центральна подовжуюча трубка, дві основні турбощітки, підлогова універсальна та основна. Також є турбощітка для меблів, комбінована щілинна насадка два в одному і щітка для очищення самого пилососа. Усе це зручно зберігається на базі для зарядки, де передбачена навіть підставка для аксесуарів. Додатково в коробці ви знайдете HEPA-фільтр, контейнер для твердих відходів, окремий пилозбірник для сухого сміття та спеціальний миючий засіб. Для повної готовності виробник поклав посібник користувача і гарантійний талон. Dreame H чотирнадцять Dual має компактний і маневрований корпус, завдяки чому пилосос легко проходить навіть у вузькі проходи чи кімнати з великою кількістю меблів. Головна щітка має лед підсвітку, яка допомагає бачити пил і плями в темних зонах, під диваном, ліжком або кутках. Особливістю конструкції є безрамковий дизайн щітки. Вона дозволяє прибирати вздовж плінтусів, залишаючи поверхню повністю чистою, без брудних смуг. Сам пилосос розкладається горизонтально на сто вісімдесят градусів, що відкриває доступ під низькі меблі. Для зручності руху виробник додав систему GlideWell – колеса з окремими двигунами, які створюють ефект саморуху. Тепер пилосос практично сам їде вперед чи назад, а користувач лише задає напрямок. Це особливо відчутно під час миття великих площ. Руки не втомлюються, а прибирання не схоже на фізичну роботу. Найбільший козир цього пилососа – це його універсальність. По суті, ви отримуєте три пристрої в одному. Перший формат – повноцінний миючий пилосос, здатний мити і всмоктувати будь-який бруд і рідину з твердих поверхонь. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це рішення для щоденного прибирання кухні, коридору чи вітальні, де часто з'являються сліди, розмиті напої чи сліди від лап домашніх улюбленців. Другий формат – трансформація у пилосос для сухого прибирання. Він справляється навіть із килимами, де Потрібна висока потужність і правильна турбощітка. Це дає можливість мати один універсальний пристрій замість окремого миючого і звичайного пилососа. Третій формат – ручний режим, який легко підходить для делікатних завдань. Він дозволяє швидко прибрати меблі, диван, полиці чи салон автомобіля. Ця функціональність робить Dreame H чотирнадцять Dual справжнім помічником, що підлаштовується під будь-які побутові сценарії, економлячи місце і гроші. Dreame H чотирнадцять Dual має стільки режимів роботи: стандартний для щоденного прибирання, турбо для більш складних забруднень, ультра для максимального ефекту, режим збору рідини та автоматичний, у якому пилосос сам визначає рівень бруду і обирає потрібну потужність. На дисплеї відображаються індикатори чистоти. Зелений означає легке забруднення, жовтий – середнє, червоний – сильне. Користувач одразу бачить, що відбувається під щіткою, і відчуває, як техніка сама регулює свою роботу. Ще одна інновація – автоматичне дозування мийного засобу. Пилосос сам розраховує, яку концентрацію використовувати від співвідношення один до тридцяти до один до двохсот, залежно від рівня забруднення. Завдяки цьому на підлозі не залишається надлишку хімії. Це економить мийний засіб, а також робить прибирання більш безпечним для дітей і тварин. Його автономність дозволяє працювати до сорока хвилин у режимі миття та до сімдесяти п'яти хвилин у сухому режимі. Цього вистачає, щоб за один цикл повністю прибрати квартиру або навіть великий будинок, адже загальна площа покриття сягає до трьохсот квадратних метрів. Потужність всмоктування у вісімнадцять тисяч кілопаскалів забезпечує якісне очищення навіть від важкого бруду. А щітка, яка обертається зі швидкістю п'ятсот двадцять обертів за хвилину, піднімає пил і сміття з будь-якої поверхні. При цьому пилосос працює тихо. У режимі сушіння рівень шуму починається від п'ятдесяти децибел, що можна порівнювати з розмовою пошепки. Після кожного прибирання валик автоматично промивається гарячою водою, а потім сушиться на базі при температурі шістдесят градусів. Це гарантує, що на щітці не залишиться бруду, запахів чи бактерій, і вона завжди буде готова до наступного використання. Для сушіння передбачено два режими. Перший швидкий, який займає лише п'ять хвилин і дозволяє практично одразу повернутися до роботи. Це зручно, коли потрібно продовжити прибирання чи швидко пройтись по іншій кімнаті. Другий – це безшумний, який триває близько години і працює з рівнем шуму лише п'ятдесят децибел. Він ідеально підходить для вечірнього часу або тоді, коли в домі маленькі діти і важливий комфортний рівень тиші. Пилосос можна налаштувати через Dreame Home. У додатку можна регулювати силу всмоктування та швидкість і кількість подачі води, обирати режим прибирання, а також отримувати повідомлення про необхідність замінити аксесуари чи проведення технічного обслуговування. Крім того, через Dreame Home можна відстежувати статистику прибирання, час роботи, кількість циклів. Завдяки поєднанню розумних режимів, автоматизації та мобільного додатку Dreame H чотирнадцять Dual виглядає не просто як пилосос, а як сучасна система для догляду за домом, яка робить рутину легшою і розумнішою. Dreame H чотирнадцять Dual – це приклад того, як сучасні технології можуть змінити уявлення про щоденне прибирання. Він дійсно розумний, навіть попри те, що керує ним людина. Він сам визначає рівень забруднення, він сам розраховує кількість миючого засобу і сам потім очищується. Це рішення для тих, хто вже звик до комфорту і сучасних технологій та не погодиться на менше.
З Dreame H чотирнадцять Dual прибирання перетворюється на простий і навіть приємний процес, у якому за вас працює техніка. Якщо вам цей огляд сподобався, ставте вподобайку під відео, підписуйтесь на канал, ну і, звичайно, друзі, обов'язково тисніть на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.